Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас чудовий рецепт підчеревини. Запевняю, приготувавши її, вона вам сподобається обов'язково. І так, у мене ось такий гарний домашній шмат свинячої підчеревини. Приготуємо маринад. До солі я додаю кип'ячену воду і обов'язково перемішую до того часу, щоб сіль розтала. Далі займемося салом. Я нарізаю його на невеличкі порційні шматочки. Після того натираю його з усіх сторін сумішу сухого меленого чорного перцю та сушеного часнику, але можна брати будь-які спеції за вашим бажанням. Після того в будь-яку ємність, у якій ви будете залишати його, викладаємо на дно лавровий лист, а поверх нього шматки підчеревини. Далі заливаємо все приготованим маринадом і залишаємо його на три дні. Через три дні вже можна куштувати. Як завжди, легко, просто та доступно. Всім смачного, друзі! На все добре!